І журналістів нарешті пустили знову до Верховної Ради.
Не мають права передавати новини безпосередньо під час засідання.
Буде конкретний термін встановлений, скільки людина може відслужити.
Представники Генштабу та Міноборони наполягли на тому, щоб цю принципову правку її зняли. Чому?
Про зниження мобілізаційного віку,
І депутати з оборонного комітету, і навіть в «Слузі народу» почали одразу ша-ша-ша, ні, це все фейк, це неправда.
економічне бронювання,
Починали спочатку від ідеї е, «плати і не служи»,
вибори, вибори.
депутати.
Вітаю, друзі! Це програма «Дорослий погляд» на каналі LB live. Я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні ми будемо підсумовувати, як рік минув в парламенті, в Верховній Раді України, як працювали наші народні депутати. І розповість нам про це наша спеціальна парламентська кореспондентка Анна Стешенко. Аню, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, цього року сталося справжнє диво, і журналістів нарешті пустили знову до Верховної Ради. Нагадаю, що з початку повномасштабної війни парламентських кореспондентів не пускали для того, щоб вони виконували свою безпосередню роботу. А тепер ніби пустили.
Справді, так, нас понад два роки не пускали до Верховної Ради, тому що, ми знаємо, прийнята була відповідна постанова з огляду на безпеку, так, журналістів не пускали до будівлі на Грушевського п'ять. Нарешті, після тривалих дискусій, зокрема з апаратом Верховної Ради і профільним комітетом зі свободи слова, тридцять парламентських журналістів, які пройшли серйозні перевірки, так, у відповідних органах, нас пустили до Верховної Ради. Але в якому форматі? Якщо ви пам'ятаєте роботу під час коронавірусу, так, то це, по суті, те ж саме. Ми знаходимося на третьому поверсі кулуарів, але ложа преси, з якої зазвичай журналісти та фотокореспонденти знімали переписки народних депутатів на телефонах, так, там, як вони там купу...
На сайтах знайомств,
На. Ну, не тільки так, на сайтах знайомств, ми пам'ятаємо, там, депутата Яременка і досі називають, ми знаємо, як, <laughs> от, і інших.
анал табу.
Ми не маємо допуску до ложі преси, як нам пояснюють, знову ж таки, з огляду на безпеку, тому що фотокореспонденти можуть знімати матеріали, які знаходяться на робочому столі у депутата, У депутатів, і е, там може знаходитися документи з грифом «секретно».
Угу.
Зві...
А тобі не здається, що це, ну, так просто називають, так, що це небезпечно, але насправді, ну, депутати ж не всі мають доступ до секретної е, інформації, до прикладу, з питань національної безпеки і оборони. Е, це тільки там члени комітету профільного мають.
Ну, тут, до речі, пан Роман Костенко, секретар оборонного комітету, говорив нам на одній зустрічі, так, що а в мене, до речі, лежать документи з грифом, тому от правильно вас не пускають.
Так. До речі, подивіться інтерв'ю з Романом Костенком, яке вже опубліковано у нас на YouTube-каналі.
Спірне питання. Да, да, так, до речі, дивіться, і, да, і, і підписуйтесь обов'язково на нас. Звісно, це таке спірне питання.
Угу.
Окрім цього, ми знаходимося на третьому поверсі і не маємо безпосереднього доступу до журналістів в кулуарах другого поверху. До нас на третій поверх приходять лише ті депутати, які хочуть давати нам коментарі та інтерв'ю.
Угу.
Ну, я думаю, ти не здивуєшся, що депутати «Слуги народу» не бажають там повної фракції, зокрема, там керівник фракції був лише одного разу, на жаль, у нас. Приходять зазвичай представники, вгадай,
Ну, медіа, які колишні журналісти, мабуть.
Європейської солідарності, «Голос», ну, тобто,
Ага. Ти маєш на увазі по фракціям. Я думала, ти маєш на увазі, що тих, хто вже звик говорити, перед камерами виступати, там же ж в Раді багато журналістів колишніх.
колишні, так. Звісно, це проблема, тому що це такий урізаний формат. Окрім цього, ми, ті журналісти, які знаходяться у парламенті, не мають права передавати новини безпосередньо під час засідання.
Угу.
У нас ще й діє ембарго, ми маємо передавати новини е, лише за годину після закриття Верховної Ради. Ну, в той же час, коли народні депутати, той же Олексій Гончаренко, який, до речі, нам давав інтерв'ю, переглядайте, так? <laughs> Він веде пряму трансляцію з декількох девайсів, оця прекрасні фоточки усюди є, де навіть депутати зі «Слуги народу» йому кажуть, ну ще треба на лоба повісити ще одну камеру, аби так.
Це абсурд просто. О, ще одну веб-камеру. Тобто депутатам можна транслювати засідання парламенту, а журналістам не можна?
Ні, тут дивися, депутатам також не можна. Кожного разу Стефанчук, коли відкриває засідання, він нагадує всім парламентарям, що не можна, відповідно до постанови, транслювати те, що відбувається у сесійній залі.
Угу.
Але ну, от що робити з депутатами? Немає санкцій до них, аби Не дозволяти транслювати те, що відбувається. Uh-huh. До речі, колись ми навіть там шуткували, просили представників апарату Верховної Ради, ну, завезіть там якусь тележку в залу, <laughs> покладіть та й зв'язок у Гончаренка, <laughs> щоб він не транслював.
А його карають якось?
Ні, звісно, до нього не можуть застосувати жодних санкцій. Вони, по-перше, не прописані у постанові, так?
Угу.
Е, ну, максимум, щоб, в принципі, там, от ми обговорювали із колегами, аби там регламентний комітет розглянув це питання як там порушення депутатської етики та поведінки, але знову ж таки, ну, а де прописано, що там транслювання е, того, що відбувається, це саме є порушенням.
Угу.
Тому насправді заборонити депутатам це робити не можна, депутати піаряться, вони таким чином заробляють лайки, у них чудові перегляди і на Ютубі, і в Тіктоці.
Звісно.
От. Але ми сподіваємося, що все ж таки і в профільному комітеті зі свободи слова, його голова пан Юрчишин, ми дуже йому, йому дуже вдячні журналістів, журналісти парламентські, Він пообіцяв, що наступного року, дві тисячі двадцять п'ятого, це питання ми знову будемо обговорювати, і, можливо, формат буде змінений, і все ж таки ми повернемося, повернемося до звичного нашого формату роботи.
Угу. Ну, це справедливо буде, тому що дійсно, якщо депутатів, як от Гончаренка, не карають жодними санкціями за те, що він знімає, а журналістам, у яких це професійна діяльність і завдання редакції, дозволяють знімати, ну це, очевидно, ненормально. Ані, розкажи ще, будь ласка, про те, що депутати мають змогу піти в їдальню <laughs> у Верховній Раді і поїсти, хоча б обід мати, а журналісти такої можливості нормальної не мають. Розкажи, як ви їсте.
Да, ми прекрасно харчуємося.
<laughs> Я бачу, що ти вже дуже схудла.
Та, ну, ні, ні. Ні, насправді нам створили е, комфортні умови харчування. Е, на третьому поверсі обладнали таку міні-їдальню, і кожен журналіст е, може собі замовити з меню з цієї ж їдальні, там, де <laughs> харчуються депутати, нам приносять це в таких спеціальних боксах.
Харчуються королі.
Е, можна випити каву, воду.
А чому вам не можна разом з ними до їдальні?
Ну, щоб ми їх не ловили, <laughs> не дай Бог Боже, там не зловили, не сфотографували.
І не запитував?
Ну, якщо ти пам'ятаєш, насправді і е, у, до Великої війни е, в їдальні парламентській не можна було знімати.
О, знімати так, а їсти можна було, слава Богу.
<laughs> Їсти можна було. До речі, ти пам'ятаєш, це ж не «Слуга народу» запровадила такі правила. Це ще було з партії регіонів, так.
Так, так, це давно.
Коли покійний син Януковича, його зловили, він там їв оце тарілку з бутербродами з червоною ікрою, комусь там це не сподобалося. <laughs>
А потім ще і ціни в Верховній Раді, пам'ятаєте, після сюжету, чи то в Т С Н, я не пам'ятаю точно канал, чи один плюс один, чи ай сі ті ві, що спочатку були ціни в Верховній Раді дешеві в їдальні, а потім їх підняли.
І, до речі, почали дуже несмачно готувати.
О, як бонус. Так, ну про роботу журналістів дуже складну і обмежувальну, так, таку обмежуючу, ми поговорили, але давай ще поговоримо про безпосередньо ті важливі законодавчі ініціативи, які цього року ухвалила Верховна Рада. Зокрема, для всіх дуже очікуваною була ініціатива про демобілізацію. І серед основних, як мені здається, правок, це очікувало, звісно, що буде конкретний термін встановлений, скільки людина може відслужити, військовозобов'язаний, і після цього демобілізуватися відповідно. І це мала бути правка про тридцять шість місяців. Чому вона таки не з'явилася в основному законі?
Так, справді, ключовим законом, який ухвалила Верховна Рада у двадцять четвертому році, став закон про мобілізацію. Так, він там інша складна назва, в народі закон про мобілізацію.
Угу. Угу.
Е, також принциповим було очікування, що в фінальній версії якимось чином закріплять або вісімнадцять місяців безперервної служби, як спочатку там пропонували, потім тридцять шість. Були різні варіанти, ті, які пропонував профільний комітет з питань оборони, але буквально за день до ухвалення закону в цілому, як розповідали потім самі депутати з цього комітету, представники Генштабу та Міноборони наполягли на тому, щоб цю принципову правку про те, що той військовослужбовець або дівчина, яка служить в Зе Се У, після тридцяти шести місяців безперервної служби могли демобілізуватися.
Угу.
Її зняли. Чому? Ну, в принципі, зрозуміло, що люди цього хочуть.
Так.
Але є об'єктивні причини на те, що зараз цього ми зробити не можемо.
Ну, до речі, не всі так думають. От подивіться останнє інтерв'ю наше з Юрієм Гудименко, ветераном російсько-української війни, громадським активістом.
Так.
Він каже, що демобілізація можлива навіть в сьогоднішніх реаліях, що це навпаки типу змусить Міністерство оборони якось оживитися і знайти заміну для тих, хто вже три роки на фронті. Але це його особиста думка. Так.
Я погоджуюсь з паном Юрієм, дуже його поважаю. Тут же ж основне питання, як мотивувати людей йти до армії.
Звісно, так.
Так? І Роман Костенко також постійно піднімає це питання, і, до речі, частково його пропозиції в фінальній версії закону про мобілізацію були враховані, аби підняти і зарплатню, і надати перші кредити, якщо ти укладаєш контракт безпосередньо перший, ідучи до армії.
Угу.
Але маємо те, що маємо. Так, в законі цьому були прописані у прикінцевих положеннях пропозиції до Кабінету міністрів, а значить до Міноборони, розробити окремий закон про демобілізацію.
Угу.
Давалося на це вісім місяців. Ми бачимо, що строки вийшли. Як кажуть народні депутати з оборонного комітету, підготовка цього законопроєкту про демобілізацію нульова.
Ну, тобто не очікувати найближчим <laughs> часом, якщо немає підготовки, то ухвалення тим паче, так.
Звісно. З об'єктивних причин, знову ж таки.
Звісно, ми їх вже з тобою окреслили. А також не менш важливо буде згадати про зниження мобілізаційного віку. Не спромоглися депутати все ж таки таке політичне рішення ухвалити і політичну волю, як ми любимо говорити, так парламентські кореспонденти, все ж таки знайти в собі для того, щоб дану ініціативу ухвалити. Є противники, відповідно, цієї ініціативи, є ті, хто за. Що ти чула від депутатів на найближчій сесії вже після Нового року? Чи будуть?
Ну, от це питання знову е, постало от буквально декілька днів назад, так? Знову ж таки, в телеграм-каналах з'явилася інформація, що все внесено законопроєкт про зниження призовного віку.
Угу.
І депутати з оборонного комітету, і навіть в «Слузі народу» почали одразу ша-ша-ша, ні, це все фейк, це неправда. А чому така реакція? Тому що це супер непопулярне рішення для наших людей.
Угу.
Тому, звісно, про це не хочуть говорити. Я думаю, що якщо ця ініціатива і буде, то вона буде там в самий останній час. І е, ми ще подивимося, як будуть списами в тій раді. От ти ж пам'ятаєш, як приймали закон про мобілізацію? З якими силами? А чи будуть голоси на ухвалення такого непопулярного рішення про зниження призовного віку до вісімнадцяти років? Ну, це під дуже-дуже великим питанням, тим паче, що знову ж таки почали говорити про вибори двадцять п'ятого року.
Так, і безпосередньо от про вибори ми ще з тобою поговоримо. Я хотіла у тебе ще запитати про бронювання, тому що воно так чи інакше мобілізації стосується. Економічне бронювання, ну, в якомусь вигляді запровадили, але не в такому, в якому обіцяли і говорили на початках. От розкажи, що ми отримали в результаті з цим економічним бронюванням і які є перспективи на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Угу. Як ми знаємо, в парламенті також було понад три законопроєкти щодо економічного бронювання. Голова профільного комітету економічного пан Наталуха є його основним автором. І навіть він от в інтерв'ю нам зізнавався, що немає шансів, аби Верховна Рада ухвалила окремий такий закон, який би чітко встановлював правила економічного бронювання.
Угу.
Починали спочатку від ідеї «Плати і не служи», так, коли за кожного заброньованого треба було б сплатити. Там було три моделі, не буду uh-huh. на цьому зупинятися, тому що вони не були реалізовані.
Так.
Потім Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, влітку вийшов з ініціативою «Воюй або працюй». Такий комплексний підхід, який також обіцяли запровадити не лише наявність зарплатні понад двадцять тисяч гривень обов'язково, а й сплата всіх податків, так? Такий комплексний механізм, тобто підприємство, бізнес має бути абсолютно білим, підзвітність і так далі, і так далі. Влітку запровадили також бронювання через Дію, і тут почалося саме цікаве, що почалися, ну, цифровізація – це прекрасно, але шахер-махер <laughs> почався, так. Так. І в оборонному комітеті на це також звертали увагу, що кількість заброньованих лише то, там, протягом цих місяців до початку осені вона зросла в рази. І з цим щось треба було робити. Як ти пам'ятаєш, бронювання припинили, почали аудит, і от, по суті, з першого грудня запрацював такий, ну, фактичне економічне бронювання, тобто зарплатня понад двадцять тисяч, сплата податків і щомісячні перевірки підприємств, аби все було чисто. Тема економічного бронювання, вона також дуже непопулярна в першу чергу для самих військових.
Угу.
Пан Денис Шмигаль на зустрічах з журналістами, він на цьому наголошував, що військові дуже гостро сприймають цей механізм. А чому я тут в окопі, отримуючи сто - сто двадцять тисяч, не можу заплатити ці там двадцять, так, і не служити. І ще й в мене немає права на демобілізацію. Тому це таке, знову ж таки, повторюся, непопулярне рішення, але воююча країна, вона має працювати, економіка має працювати, тому треба знаходити якийсь такий баланс.
Отак, і те, що я зазначила, нібито економічне бронювання не ухвалено, але фактично воно запрацювало все одно.
Запрацював.
А так, ну і питання, давай ще про якісь ключові закони, які я, можливо, не згадала, а ти хочеш е, означити як такі важливі, вагомі, ухвалені Верховною Радою цього року.
Я ж повторюся, що ключовим, основним це був закон про мобілізацію.
Угу.
А от таких от там якихось інших принципових законів, які б міняли хід історії чи країни і так далі, їх не було.
Угу. На жаль, до речі, тому що якраз з Юрієм Гудименко говорили про те, що війна не привід зупиняти реформи. І е, суддівська реформа чекає, так, і суддівська, і судова окремо реформа чекає, конституційна реформа чекає, антикорупційна, ну тобто...
Ні, до речі, дуже багато законів І з реформи судової, і Конституційного суду, це все ухвалювалося.
Угу. Ухвалювалось? Ну, можливо, просто вони не такі суттєві, як нам хотілося б.
Так, звісно. Нам треба покликати Дениса Маслова до нас на інтерв'ю. Пане Денисе, запрошуємо, до речі, вас.
Запрошуємо, так, можливо, ми не все врахували.
Так. Він, він все розкаже.
От бачите, громадські активісти говорять про те, що таких якихось суттєвих змін, на жаль, не отримали. Можливо, вони і я зараз помиляємось, тому Дениса Маслова запитаємо про це на нашому інтерв'ю. Аню, ну і про вибори ти вже згадувала. Згадується пісня, пам'ятаєш? Вибори, вибори.
Депутати.
<laughs> Так, вибори дуже була актуальна чомусь для депутатів тема цього року, хоча парламентські вибори мали б відбутися в двадцять третьому, а цього року президентські вибори, якщо б ми йшли за законодавством, не враховуючи воєнний стан. Так? Утім, війна якось не наближається до кінця, можливо, я помиляюсь, але депутати чомусь активно почали от проросійські сили вилазити, наші щось там активізувалися з виборчими кампаніями. Чому це все відбувається саме цього року?
Ну, тому що всі очікують, що все ж таки двадцять п'ятого року е, активна фаза війни там буде припинена, е, як мінімум буде е, якась, можливо, угода. Всі цього хочуть. Але ми об'єктивно розуміємо, аби це сталося, треба, щоб той
Путін катапультувався на той світ.
на той світ, так. От, е, насправді тема виборів піднімалася ще два роки назад. У Верховній Раді на базі профільного комітету з державної влади було створено робочу групу для підготовки законопроєкту для перших повоєнних виборів. Знову ж таки, на цьому постійно наголошують народні депутати, що жодних виборів до закінчення війни, скасування воєнного стану бути не може. Це заборонено і Конституцією, і законом про воєнний стан.
Угу.
Але над цим законопроєктом працюють, знову ж таки, вже понад два роки. І як розповідала нам в інтерв'ю її голова Аліна Загоруйко, народна депутатка «Слуги народу» групи Дмитра Разумкова, наразі, на жаль, цей законопроєкт так і не підготовлено. Залишаються проблемами такими серйозними викликами. Це як будуть голосувати мільйони українців за кордоном, як будуть голосувати внутрішньо переміщені особи в Україні, як будуть голосувати безпекові умови і взагалі в прифронтових територіях, що ми будемо робити з окупованими територіями.
І дуже-дуже таких багато питань, які не вирішені, а вони мають бути прописані саме в цьому законопроєкті. Він, знову ж таки, повторююся, не готовий.
Законопроєкт не готовий, але ти ж кулуарно знаєш там розмови.
Але, але, так, але як говорять депутати, що це прям цитата одного дуже впливового,
Парламентаря.
не просто так, зі «Слуги народу», що законопроєкт не готовий, але до виборів ми готуємося.
Ага.
Восен, восени, не весною, восени двадцять п'ятого року. Ну, тому що навесні провести їх, в принципі, неможливо, то це перемир'я і скасування воєнного стану вже має бути зараз, як мінімум за два місяці.
Угу. Угу.
Так, це нереально. Тому до виборів вони готуються, і ще ж, звісно, підігріла всю цю ситуацію заява голови партії «Слуги народу» Олени Шуляк, так, про те, що е, треба запровадити електронне голосування або поштою. Uh-huh. І, до речі, це інтерв'ю вона дала Політіко, а до цього вона, як і голова цього комітету з державної влади, вони замовили дослідження у міжнародних експертів щодо доцільності, можливості впровадження в Україні електронного голосування або поштою.
Так.
Ну, у нас навіть була стаття, обов'язково читайте про це.
Так, закликаємо.
Ми розбиралися в цьому докладно. Знову ж таки повторюся, що це електронне голосування або поштою, воно суперечить чітко Конституції, в якій прописано право кожного громадянина України на таємне голосування.
Угу.
Але тему електронного голосування вони оце мурижать, переставляють, проводять опитування, цікавляться, яким же чином все ж таки це зробити, з якою метою, які можуть бути наслідки, про це ще можемо дуже багато говорити, але все ж таки так, така можливість не знімається, як ми бачимо, з порядку денного.
О, ми знаємо, в Сполучених Штатах така складна система виборів. Нас це теж може очікувати, якщо ми запровадимо це електронне голосування і голосування поштою. Тому, ну, не знаю, чи депутати згодяться на такі системні і дуже складні зміни ще й під час воєнного стану. Аню, наостанок хотіла тебе запитати, чого ти очікуєш від дві тисячі двадцять п'ятого року як парламентська кореспондентка щодо зміни роботи, можливо, в парламенті, те, що ти вже частково озвучувала, так, як би тобі було комфортніше а, працювати, і які законодавчі ініціативи, на твою думку, депутатам варто було б ухвалити найближчим часом, тому що це важливо.
Сто відсотків можу сказати не лише за себе, а за своїх улюблених колег <laughs> з Верховної Ради, що ми дуже сильно очікуємо на те, що нас повернуть в кулуари.
Доступ. Відкрити людям доступ до депутатів, до тіл депутатів.
Тому що відкритість, насправді, парламенту – це важливо. На жаль, по соцопитуваннях ми бачимо, що довіра до Верховної Ради
Падає так.
наднизька. Так, вона насправді завжди рейтинг був низький.
Достатньо низький.
Але отака закритість, вона ще більше створює там недовіру uh-huh. у людей. Тому не треба боятися того, що журналісти повернуться в кулуари і будуть безпосередньо питати депутатів і питати у них про все.
Ну, згадай, навіть журналістські розслідування часто робилися на основі якихось фотографій з балкону, <laughs> так, фотокореспондентами або відеооператорами, коли там депутати ну, не лише на сайтах знайомств сиділи і на інших сайтах, які ми з тобою сьогодні згадували, але і купували якусь дорогу нерухомість, і тут таке незаконне збагачення, так, або якісь схеми навіть прописували, там, корупційні і так далі.
Хтось на, на Мальдіви купував, пам'ятаєш, депутат.
Так, звісно, так. Скільки всього було, тому в першу чергу цього, а щодо законодавчих ініціатив?
Я думаю, що це е, обов'язок наших народних депутатів, так, не мені як журналісту там е, оцінювати і говорити про прогнози, чого ми очікуємо. Я можу лише сказати, як громадянка, що всі ми очікуємо, е, аби припинилася ця велика війна. Це найголовніше бажання.
Ну, якби ще це хоча б від депутатів залежало, але, на жаль, не від них. Тут ми не можемо <laughs> їх поштрикати ножем і сказати ай-яй-яй, чого ви не працюєте на закінчення війни. Багато чого залежить так від наших сил оборони, але найбільше від цього російського диктатора Путіна, який має нарешті припинити криваву війну. Аню, дякую тобі дуже за те, що розповіла нам, яким був цей рік роботи Верховної Ради України, наших нардепів і парламентських кореспондентів в стінах В Р У. Дякую тобі дуже.
І тобі дякую.
Анна Стешенко, спеціальна парламентська кореспондентка видання ел бе, була гостею моєї програми «Дорослий погляд». Я вам нагадую, що ви зобов'язані, якщо вам сподобалось, поставити нам вподобайку, написати коментар. А написати коментар ви можете навіть якщо вам не сподобалось, і висловити свою критику. Ми все читаємо і звертаємо на все увагу. Не забувайте підписуватись на канал LB live, адже у нас майже щодня з'являється для вас новий контент і такі круті гості. Я Анжеліка Сизоненко. Побачимося.